Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, у клуб любителів України і до карти дня. І у нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте свою позицію. І ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, втрати, якісь втрати, якась пустота, різка втрата. Ви знаєте, це може від дрібничок бути і до чогось серйозного. Карта смерті, карта перемін, різких перемін і болючих перемін, на жаль. Тут я єдина порада, яку я можу дати, це просто це пережити, відпустити. Відпустити те, що йде від вас. На жаль, так воно є. Можливо, виплакатися, можливо, якось, ну, просто відпустити. Тому що чим більше ви будете триматися, тим довше це може в депресію перейти, це може в пустоту перейти, це може у психічні хвороби перейти. Це старший аркан. І а, це не є тако, що, знаєте, отако і нале... злегка до цього відноситись. Тут віднестися потрібно серйозно. Карта номер два. Теж старший аркан імператриця. Імператриця нам говорить про якийсь добробут. Тобто чекають вас якісь сьогодні стабільні затишок, добробут, якась, можливо, зарплата, хазяйські якісь роботи, організовувати щось, але щось вдома, приютити, нагодувати. По імператриці іде така дуже потужна така українська жіноча енергія, земна енергія. Це не є якісь практики, це, скоріше за все, щось таке земне, щось таке добротне. Це і затишок в домі, це і злагода в хаті, це кругом порядок, жіночий справжній порядок. І в голові, і в душі, і в серці, і, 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 ну от, от кругом порядок. Справжній жіночий порядок. Карта номер три. Четвірочка монет. Вона говорить про стабільну ситуацію у фінансах і матеріальному житті. Якщо ви очікували якусь зарплату, якщо ви очікували якусь премію, то тут по цій карті великої суми не буде. Але вам запропонують, якщо роботу з такою постійною зарплатою, стабільною зарплатою, але невеличкою. Це вам вдасться втриматися на плаву. Не жирувати, не пірувати, а на плаву. Ще ця карта радить нам відкладати гроші. Хто як любить, на чорний, на білий день. Ось. І знаєте, не просто так кажуть, як ви корабель назвете, так він і попливе. Тому називайте краще на біль, на кращі часи. Відкладайте на кращі часи.
І повірте мені, ці гроші прийдеться потім вкладатися, ну, підуть на щось приємне, на, краще на весілля, на якісь родини хрестини, на якісь приємні речі, покупку меблів і тому подібне. Те, що вам радість принесе. Як будете відкладати на чорний день, то так воно й буде. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!